Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Продовжую розглядати портфелі моїх підписників, і в сьогоднішньому відео їх буде три штуки. Пам'ятайте, якщо хочете надіслати свій портфель на розгляд, можете це зробити, написавши на пошту. Посилання буде внизу під даним відеороликом. А якщо шукаєте брокера, за допомогою якого зможете почати інвестувати, то можу рекомендувати вам двох: Interactive Brokers і Freedom 24. Особисто за допомогою даних двох брокерів інвестую сам. Пам'ятайте, що посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. В сьогоднішньому відео розгляну портфелі трьох людей: Дениса, який має 27 років, Ольги, яка має 20 років, і Андрія, який не подав свій вік. Одразу перейдемо до портфеля Дениса. Подивимося, що він мені написав. Денис. Привіт, друже. Мене звати Денис, мені 27 років. Почав інвестувати півроку назад. Коли не знав нічого про фондовий ринок, закинув гроші у військові облігації. За цей час вивчав можливості для інвестування. В Україні купляти іноземні акції не так просто. В принципі, тут з тобою не погоджуюся, бо купувати акції так само просто, як і з будь-якої точки світу, скажімо так, але тут більш проблема вивести, власне, ті самі гроші на іноземні брокерські рахунки, за допомогою яких вже можете почати інвестувати. Тут, так, тут дійсно є, ну, така собі перешкода. Ціль інвестування – купити власний дім за 50-70 тисяч доларів і створити капітал, який дозволить заробляти пасивно. Строк інвестування, тобто термін інвестування 10-15 років. Хоча зауважив одну таку річ, що вже не перша людина, яка інвестує теж приблизно на 10-15 років, і мало реально хто пише, що інвестує, не знаю, на 25, 30, 40 років, наприклад, чи там інвестує до моменту виходу на пенсії, тобто до 65. Всі завжди пишуть 10-15 років. Досить таки цікаво. Пару тижнів назад почав формувати свій інвест-портфель, зробив акцент на ETF з високою капіталізацією і стабільним зростанням. Тільки починаю свій шлях інвестора, підкажи, в якому напрямку можна розвиватися та як краще диверсифікувати свій портфель. Дякую за увагу. Ну, подивимося, що твій портфель складається. Отже, ти мені прислав таке щось, і тут можу побачити так, що вартість твого портфеля оцінюється приблизно в 2100 майже американських доларів. Тут одразу можна побачити, що 44% портфеля займає, власне, ETF на індекс S&P 500, тобто з тікером VOO. Ну, досить таке хороше відсоткове відношення, оскільки реально багатьом інвесторам, багатьом людям, які тільки починають інвестувати, то неодноразово, в принципі, рекомендував, власне, інвестувати в індекс S&P 500, тобто купуючи той самий ETF VOO. Так що 44% тут досить таки нормально. Друга річ, власне, друга позиція, яка в тебе знаходиться в портфелі, Називається TQQQ, яка займає в тебе 28%. І хочу тобі сказати, можливо, ти в принципі не знав про це, можливо, я це перший раз тобі скажу, якщо ти, звісно, дивишся даний відеоролик. TQQQ – це, власне, ProShare Ultra Pro QQQ. Тобто даний ETF, власне, буде відслідковувати той сам індекс NASDAQ, дуже буде схоже, в принципі, діаграма, ну, значень вартості з індексом, точніше з ETF QQQ, тільки тут є ProShare і, власне, Triple, тобто в 3 рази більше. Хочу тобі сказати так, дивися, якщо, допустимо, так, ETF даний зріс за останній рік на 73%, в той час як індекс, як точніше QQQ зріс там по факту на 25%. Тобто, по факту, більше як в 3 рази, по факту так, твоя дохідність могла би бути більшою. Тільки тут є такий нюанс, власне, якщо порівнювати, власне, QQQ і давайте я вам покажу наглядніше, в принципі, QQQ. Отже, можемо побачити, наприклад, за останній рік індекс, точніше ETF QQQ зріс на 28%, TQQQ, тобто Triple, зріс на 73%. За останні 5 років той Triple зріс на 362%, а звичайний QQQ за 5 років зріс на 153%. В принципі, людині, яка тільки думає почати інвестувати, дивиться на Triple QQQ і на QQQ, все-таки вибирає чомусь Triple, тобто з таким собі плечем, трикратним плечем. Але хочу вам сказати, що не завжди то так може виглядати дохідність, як вона виглядає зараз. І, власне, така різниця на користь Triple QQQ, оскільки, подивіться, власне, це плече трьохкратне. Але подивіться, який тут нюанс є, в принципі. Допустимо, одна одиниця даного ETF коштує $100. Якщо індекс NASDAQ падає, наприклад, на 1%, то даний ETF буде падати на 3%. Якщо індекс NASDAQ буде падати на 2%, то даний ETF буде падати на 6%. Ну, думаю, логіку ви зрозуміли. А тепер уявіть собі, коли даний ETF, точніше даний індекс NASDAQ, впаде за один лише день на 10%. Хочу вам сказати, що це цілком ймовірно, і дивлячись на сьогоднішню оцінку, власне, NASDAQ, це скоріш за все неминуче. І буде, допустимо, падіння на 10%. То, власне, ваш ETF, якщо ви будете інвестувати власне, в Triple, в ProShare Ultra Pro QQQ, опуститься одразу за один той сам день не на 10%, а на 30%. І подивіться, я тут, власне, відкрив калькулятор, давайте я вам покажу. І, власне, подивіться, Уявіть собі картину, власне, один ETF QQQ, наприклад, коштує 100 доларів, так, і подивіться, 100 доларів, допустимо, за один день він падає на 10%, так, ну це логічно, 100 мінус 10% це виходить 90. Тобто у вас лишається 90 доларів в даному ETF. Допустимо, в наступний день даний ETF, точніше даний індекс NASDAQ зростає на цілих 5%. Ну то логічно, що власне вам потрібно просто 90 додати тих самих 5%. І вийде, що в кінцевому результаті за тих 2 дні вартість вашого портфеля, якщо вона буде складатися власне з даного ETF, буде виносити 94,5 долари. А тепер подивіться, зовсім інша картина, коли тих самих 100 доларів падає вже в 3 рази більше, як тих 10%, тобто на цілих 30%. Тепер просто 100 відмінусовуємо так само 30%. Ну тут, в принципі, математика досить таки проста, але це зрозуміло, що нам лишиться лише на всього-навсього 70 доларів. І так як я вам пояснював з попереднім ETF, в наступний день ETF зростає на 5%. Ну то буде означати, що власне наш цей ETF з потрійним плечем буде зростати власне в 3 рази, тобто не на 5, а на цілих 15%. І тепер давайте 70 додаємо просто 15%, бо так могло би бути. Ну і подивіться, що в кінці кінців відбувається. Власне, в Triple QQQ, власне, буде 80 доларів інвестиція наша, а в звичайному QQQ інвестиція наша буде 95 доларів. Тобто різниця аж на цілих 15 доларів, що в даному випадку виходить по факту майже 15%. І, власне, в Triple QQQ варто інвестувати тільки в той час, коли індекс зростає, хоча б якимись невеликими, може зростати великими кроками, але головне, щоб не падав в один день на велике значення. Бо я кажу, якщо впаде на 5%, ну то наш ETF впаде, наша інвестиція опуститься аж на цілих 15%. Думаю, ви таку логіку зрозуміли. І потім, щоб відбити, власне, даний мінус, потрібно реально дуже хороші плюси, там плюс 3% по NASDAQ, тобто хоча б декілька днів підряд. Ну і тому я не рекомендую, власне, інвестувати в щось такого типу з потрійним чи там подвійним плечем. Краще інвестувати, власне, в нормальний і той сам ETF QQQ просто і без жодного кредитного плеча. Можливо, ти не знав про це, а можливо, і знав і спеціально закупив. Тому, чесно кажучи, власне, один нюанс до твого портфеля, що я тут собі зауважив, це, власне, TQQQ. Тому купиш собі щось краще інакше.
Бачу, в тебе, крім того, є акції Berkshire Hathaway клас B, ну логічно, що B, бо клас А зараз коштує більше 600 тисяч доларів. В принципі, 20% портфеля по факту ти довірив Уоррену Баффету, найкращому інвестору на цілому світі, так що тут, в принципі, слова зайві. Тут все дуже добре. Ну і 7,5% в тебе вложено в ETF STHD, в принципі, дивідендний ETF. Як варіант, як 7% портфеля теж, в принципі, може бути. Так що і в доларах, бачу, в тебе тут 0,29% від портфеля. Так що, в принципі, один єдиний нюанс – це, власне, позбутися TQQ, купи собі звичайний простий QQQ і буде тобі щастя. Інвестуй гроші навіть в тому самому відсотковому відношенні, хоча так частково VOO, власне, в той сам QQQ буде пов'язаний, бо будуть здебільшого ті самі компанії в портфелі. Ну, але в довшому горизонті часу тебе, думаю, чекає успіх, тобто то твоя інвестиція все-таки принесе тобі якийсь хороший відсоток повернення. Ну, на другому місці в сьогоднішньому відеоролику є інвестор по імені Ольга. Привіт. Хотіла б поділитися своїм портфелем для розбору. Сподобалося твоє відео та цікаво дізнатися погляд зі сторони. Фото портфеля прикріпила. Трохи про себе. Мені 20 років. 20 років і людина вже інвестує. І хочу вам сказати, що в неї портфель вже близько плюс-мінус 6 тисяч євро, що я вважаю прям дуже шикарним результатом. Коли людина, ну, по факту, для кого хтось в такому віці ще називає себе дитиною, а по факту вже інвестує. Так що тут, ну, прям реально респект. Почала інвестувати в минулому році, ну, тут в 19 років по факту почала інвестувати. Наразі портфель складає плюс-мінус 6 тисяч євро, наразі дохідність приблизно 7,5%. Це цікава дохідність в річних, ну якщо почала рік інвестувати, то певно за оцей власний рік плюс 7,5%. Признаюся чесно, спочатку балувалася спекуляціями, навіть торгувала в плюс, але пізніше змінила стратегію на більш спокійну. Ціль інвестування – збереження від інфляції та накопичення капіталу. Компанія Bayer, акція, про яку я шкодую, придбала не проаналізувавши добре. Наразі не знаю, що з нею робити. Болісно закривати в мінус, але докуповувати вже не хочу, поки тримаю. Invesco S&P 500 ACC, це власне Accumulation, купляла частинами, щоб щомісяця поповнювати. Тоді мета була трішки зменшити ризик портфелю. Так само і з Xtracker NASDAQ 100 ACC акумулюючий. Також маю українські військові облігації, але на майбутнє планую від них позбавитися через власне низьку дохідність. Отже, давайте подивимося, що ж в тебе такого в портфелі. Бачу так, в тебе 679 євро Тобто, по факту, 10% портфеля вложено в компанію Alibaba, 5% або 507 євро в тебе вложено в компанію Apple. Компанія Google займає так само тих майже 5%, Unity Software 441 євро, тих само 4%, Meta 423, Bayer 421, вона тут в тебе в мінусі на 22%. Чесно кажучи, я дивився фінансові результати Bayer і, ну, я б, чесно кажучи, не хотів її придбати навіть там за спекулятивною метою, оскільки компанія по факту ніяк не розвивається і чим рік, можна так сказати, регресує. Що робити з позицією? Чесно кажучи, в принципі, можеш почекати, можливо, пройде декілька років, все ще тут поміняється. Ну, але знову ж таки, можна навіть зафіксувати той сам мінус і просто переложити ті гроші в якісь інші, більш перспективні активи, які просто на протязі даного періоду часу зможуть просто зрости і відбити той, по факту, твій мінус. Бачу, у тебе тут є Miniso Group Holding ADR. Цікаво, що це за компанія, ніколи про неї не чув. Компанія PayPal займає в тебе 387 євро або тих самих, скільки по факту, 5%. Mercedes-Benz 363 євро. Main Street Capital Corporation 330 євро. Якщо я добре пам'ятаю, це власне компанія одна з небагатьох, яка виплачує дивіденди кожного місяця. Американський REIT. В тебе бачу ACC акумулюючий ETF на індекс S&P 500 займає 312 євро. Realty Income 309 євро. Компанія Roku, акумулюючий ETF на індекс NASDAQ, компанія Volkswagen і Novo Nordisk. Чесно кажучи, до цих всіх компаній немає нічого проти, крім власне компанії Bayern. Знову ж таки, дивлячись до компанії, європейської компанії Mercedes і Volkswagen, ну тут, чесно кажучи, для мене, власне, такий бізнес, власне, як чим вони, в принципі, займаються, на мою думку, є просто неперспективний в якомусь найближчому майбутньому, оскільки, в принципі, якоїсь більшої маржинальності з бізнесу виготовлення автомобілів витягнути важко. Ну і щоб логічно, щоб акції зросли хоча б, не знаю, в 5 разів за найближчі, не знаю, допустимо, 10 років, ну то щось мало би відбутися такого, щоб компанія просто почала заробляти в тих самих 5 разів просто більше. А фізично зробити на такому бізнесі, в принципі, ну, логічно, що неможливо. Так що, в принципі, можливо, варто розглянути компанію, можливо, вони навіть виплачують дивіденди, але в довшому горизонті часу, я думаю, що варто, власне, тих акцій все-таки, але позбутися. І на третьому місці, власне, тут знаходиться в сьогоднішньому відеоролику Андрій. Мене звати Андрій. Ось портфелі, хочу відтворити долю по секторах.
як у VOO, але не 500 компаній, а 11 по одній найкращій сектору. Раз на рік переглядати склад портфелю, а на протязі року кожен місяць докуповувати згідно долі. Можливо, з часом кількість акцій з великих секторах збільшити, щоб доля окремої акції не перевищувала 5%. На цей рік портфель він такий. Отже, що ти мені прислав? Ось такі ти компанії з кожного сектора підібрав: Microsoft, Berkshire Hathaway, щось за компанія під тікером NVC, компанія Amazon, Google, Lockheed Martin, PepsiCo, Chevron, Realty Income, NextEra Energy і компанія Gold. Чесно кажучи, відсоткове відношення тут досить таки хороше, хоча, знову ж таки, компанія Microsoft, яка займає 31%, на мою думку, це реально дуже і дуже багато, оскільки від даної компанії буде дуже сильно залежати, власне, дохідність твого портфеля. Так що, в принципі, я би просто доложив якоїсь ще компанії, навіть тої самої компанії Apple, навіть так поділив тих самих 30% просто по 15 на штуку на компанію, тобто 15 в Apple, 15 в Microsoft. Ну і так, в принципі, ті всі компанії, які в тебе є, ну що тут можу сказати? В принципі, слова тут зайві, хороші компанії, стабільні, розвиваються, реально лідери в своїх секторах. Так що, в принципі, інвестуй, продовжуй інвестувати і нехай тобі щастить, щоб ти все-таки обігнав дохідність індекса S&P 500. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.